Я, для мене художник – це людина, яка творча людина. Це не художник, як, як людина, яка створює картини, а художник – це і поет, художник – це і композитор, і всі напрямки творчості – це є художник. Як художники творять? Нам пронизують душу, серце образом будять, сльози розпачу сушать. Кожне слово – перлина, в прозі, строфах, у віршах. Крові в мові краплина і картина сумніша. Чуйність, щедрість, душевність, щирість, запал з громами, справжня творча майстерність поєднала мостами. На полотнах та в слові, поміж час, зими, версти, на людськім видноколі життя барви воскресли. Для мене ось таке уявлення творчої лабораторії різних творчих особистостей, і думаю, що це, мабуть, і правда. Хочу ще також прочитати, оскільки наша творча зустріч присвячена незалежності України, і для кожного з нас багато є таких маркерів ідентифікації нашої. І серед таких маркерів є українська вишиванка, є українська пісня. Я хочу сказати в цій е, такій імпровізованій е, природній залі, що е, днями, зокрема у п'ятницю, у бібліотеці була Ольга Йосипівна Тракало. Це також дуже цікава і творча особистість. Вона є членкиною нашої студії «Ліра». Просто вона не змогла зараз приїхати, і в неї вийшла нова книжка, яка називається «Хоровий спів у Товстому». І це цікава така краєзнавчо е, фото, такий альбом своєрідний. І тому, е, оскільки я, так би мовити, прочитала цю книжку, е, прочитала передні слова, там є е, стаття Ольги Іванівни Мельник, там є стаття нашого краянина Тракала Василя Йосиповича, є стаття Салевича, це їхні погляди на пісенну творчість і на значення пісні в нашому житті. І я хочу прочитати з цього приводу вірш, присвячений українській пісні. Пісня. Українська пісня мелодійна, у ній немає слів подвійних, там простір і безмежна щирість, народу серця голос милий. Часи народжують пісні, сумні, веселі і запальні, про людську долю та неволю, життя сльозами і з любов'ю. Пісні кохання ніжать душу, росу з троянди тихо струсять, вином душі наповнять келих, роздмухають жаринки спалах. Пісні козацькі та повстанські на бій піднімуть рано вранці, вогонь запалять незгасенний у боротьбі за край стражденний. В рожденній смерті будь собою, нескореною, не німою, в країну Бог прирік назавше, у пісні вічність дарувавши. І хочу ще два вірші прочитати.
Один із них «Бій за мир» – це такі мої роздуми були про війну взагалі і про те, що відбувається у світі. Бій за мир. Пасторальна тиша поля бою. Пострілів десь віддалився тріск. Кулі не свистять над головою. Вуха нашорошив лиш праліс. Та ще пахне порохом конфліктів, в жилах стигне від чудовиськ кров, ненавистю званих і братовбивством, бо зажерли совість та любов. Скільки ж у планети ран на тілі? Югославія, Ірак, Афган, смерть ще й в Україні знов при ділі, водить із вогнем і сльозами тан. Щоб земля в крові не захлинулась, від меча не згинула ущент, варт, щоб люди врешті обернулись до старих проблем новим лицем. Ворогів немає учорашніх, є також страждальці, я і ти. Завербуймось до одної касти обраних для правди й доброти, щоб у війнах нам не спопеліти від страшного гніву й глухоти, українське військо, світла діти, здатне вражу ніч перемогти. І ще один вірш хочу прочитати на завершення, присвячений волонтерам. Ми сьогодні всі волонтери, ми повинні підтримувати і допомагати нашому війську. Сьогодні в нас присутні батьки Володимира Сопилюка, нашого захисника, який сьогодні на передовій. І дійсно людина пішла туди добровольцем. Я щиро дякую батькам за сина, воїна, і також дякую всім, хто присутній тут і в кого хтось із родичів є на війні. Вірш називається «Волонтери». Солдатів зранених, у грудях з кулею, скалічених мінами і ракетами. Державу обійми щиро, з турботою, стань із громадою та волонтерами. Волонтерів українських феномен, держави теж твердь оборона. Суспільство об'єднують днями, на фронт їдуть в темінь ночами. Палкий розум, істина в серці, бо віддані, як добровольці, для армії справжня підмога, все ж вірять у мир, перемогу. Не треба їм почестей, слави, для воїнів їх балаклави. Крізь вибухи, гради, снаряди везуть благочинність громади. Хліб з дому, молитви та ліки. Солдатам малюнки – це діти. Про кожного наші тривоги. Крізь пекло війни ті дороги. Дякую.
Так, Ярослав Грибак.